Зараз з нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України з 14 по 17 роки. Пане Владиславе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Росіяни сьогодні влучили в будинок в Часовому Ярі, там троє поранених. Також сьогодні по Дніпру був удар. Кількість потерпілих там зросла до 13 і продовжують обстрілювати і вбивати десятки людей на звільнених територіях Херсонщини. Якщо країна, яка намагається навіть окупувати значну територію України, для того, щоб забрати собі ці території, приєднати до так званих ісконно русських земель, навіщо вбивати населення мирне? Це ж люди, потенційні раби, які мають працювати на господаря. Нащо їх вбивати?
Бо нічого іншого вони не можуть вдіяти. Ба більше, пане Олександре, я додам, ми ж з вами пам'ятаємо, що віднедавна Путін вважає Херсон російським містом, суб'єктом Російської Федерації. І що ми бачимо нині? Вчора, позавчора і навіть сьогодні відбувається прильот по цьому місту, по його передмістях, внаслідок чого отримують травмування та навіть гинуть мирні мешканці цього регіону. Це ж, на думку Путіна і путінської армії, громадяни Російської Федерації віднедавна. Чому ж він вбиває власних громадян власної країни? Немає тут логічної відповіді, є очевидна злоба, це від безсилля, тому що нічого не може ані путінська армія, ані Путін особисто зробити з українським спротивом. Тому вони і грабують, і гвалтують, мародьорять, нищать та підривають все, що вони не можуть вкрасти. І цей процес буде тривати аж до того моменту, поки останній російський солдат або не втече з території нашої країни, або не буде знищений українськими силами оборони. На жаль, іншого шляху в цій війні, як наша перемога, ну, немає ані для українців, ані для України, ані навіть для європейської спільноти. Бо Путін кровожерливий і він захоче ще.
Генеральний штаб України, Збройних сил України повідомив про великі втрати росіян на Луганщині і також на Донеччині. На Донеччині Збройні сили там відбивають низку атак, це якраз ось за минулу добу. Що там відбувається зараз на Луганщині? І де найбільше зараз сконцентрована, скажімо так, тиск росіян на Збройні сили України?
Щодо тиску, я виділяю три напрямки. Це район Бахмута, це район Авдіївки і це Лиманський напрямок. От Лиманський напрямок – це вже більше за Луганщину, тому що від Лиману, якщо ми дивимося на північ, це район Сватовської агломерації. Якщо дещо на південний схід, то це район Рубіжного, Кремінної, ну, відповідно, Лисичанська, Сєвєродонецька. Там росіяни намагаються в будь-який спосіб відтіснити українські сили оборони, щоб зреалізувати той самий план Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Але ж досить значна частка Донецької області знаходиться під контролем української армії, та відповідно путінська армія намагається, ну, хоча б на Луганщині той самий план зреалізувати. А що ми бачимо по втратах? Якщо ми з вами проаналізуємо втрати російських окупантів, ну, щонайменше за останні 2 тижні, то очевидно, що бронетехніки вони почали втрачати набагато менше, ніж до того. А от тих самих чмобіків вони втрачають в величезних кількостях. За минулу добу більш ніж півтисячі нових свіженьких трупів з'явилося у складі російської армії. Чому так відбувається? Ну, по-перше, погодні умови, осінні зливи не дозволяють активно використовувати бронетехніку, в тому числі і танки, під час російських наступів. Ну і, відповідно, не так багато тієї справної техніки є на озброєнні російських окупантів, які діють на східному фасі російсько-українського фронту. А от чмобіків більш ніж достатньо. Там саме тому їх відправляють російські генерали фактично на убій у якості штурмових підрозділів, намагаючись відтіснити наші позиції. На наших позиціях стоять українські гармаші, вони працюють влучно, вони працюють вправно. Не дарма кажуть, що більш ніж 90% російських втрат – це ефективна бойова робота українських артилерістів. Ну і звичайно, що ситуація не є простою. За твердженням президента України Володимира Зеленського, зараз на Сході відбувається пекло. І це насправді пекло, адже росіяни, незважаючи на шалені втрати, все одне продовжують свої атакувальні дії, намагаючись відтіснити наші позиції чим далі у бік адмінкордону Донецької та Луганської областей.
Дивіться, сьогодні до України прибув польський прем'єр Матеуш Моравецький. І ми знаємо, що на цьому тижні жевріла така надія, що, а можливо, Німеччина передасть Польщі ЗРК «Петріот», а Польща розмістить їх на території України. Чи можливі такі варіанти? Ми знаємо, що, звичайно, реакцію країн Північно-Атлантичного альянсу, самого Єнса Столтенберга, але тим не менше, сьогодні прем'єр прибув. Може бути таке, що на західних кордонах все-таки, хоча б на західних кордонах ми вже будемо мати ці системи?
Ну, насправді, пане Олександре, мені здається, що ніколи не треба говорити ніколи. І ми ж пам'ятаємо, наскільки динамічна і плинна позиція країн колективного Заходу від повного несприйняття тих чи інших рішень щодо надання певних зразків зброї та боєприпасів до цієї зброї, як то було у лютому-березні цього року, до того, що зараз окремі українські пілоти навчаються за програмою пілотування американських винищувачів F-16 та штурмовиків А-10. Тобто динаміка певна є. Як швидко буде вирішено питання щодо передачі ППО «Петріот», ну, достеменно невідомо. Думаю, що зараз ми знаходимося в тій фазі переговорного процесу, поки в якій країни колективного Заходу не дуже схвально оцінюють такий варіант розвитку ситуації. Але ж знову ж таки, ніколи не кажи ніколи.
Пане Владиславе, дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.